Обережно.
Опа.
<laughs> Все добре. Ну що, починається матч ФИСТ КУМИ Пістинь. Перша гра для Фесткумів. Для Пістиня не знаю. Погнали. Фесткуми розігрують. Ді Марія ліворуч на Петрощука. Той назад на Ді Марію. Ді Марія підбирає, вертає. Тут Денис є. Андрій віддає на Дениса, але не розібралися. Тут Руслан допомагає. Є Денис, приймає. Здорово переводить на Андрія. Андрій приймає і здорово віддає. Ай, Роман помиляється, Слижук. Тут удар і Слижук на місці. Підстрахував брата. І Слижук з м'ячем. Слижук віддає на Андрія. Андрій. Андрій на Дениса. Денис Роман. Роман з м'ячем і буде пробивати. І пробиває, і це сейв. Низом неприємний удар можна бити, але тут подача здорово, скидання головою. І Слижук б'є. Неприємний удар з відскоком знову ж. Так, обмінялися двома атаками команди. Грають по 10 хвилин. Так, до речі, треба не забувати читати коментарі, якщо хтось щось писав. То екрану нічого не видно. Ой-ой, небезпечно. Слижук. Віддає на Дениса. Денис сам. Можна бити, простріл. Там нікого. Ді Марія з м'ячем. Ді Марія удар, блокується. І тут контратака пішла. Але Андрій підстраховується здорово. Слижук з м'ячем. Дає наліво на Ді Марію. Ді Марія праворуч. Андрій з м'ячем проходить, віддає на Слижука. Слижук приймає. Ззаді Слижук. І Роман удар блокується. Простріл блокується. І тут на винос, але тут Будейчук підстраховує собі спокійненько приймає. А й фол був, але суддя не свистить, простріл не проходить.
Діма з м'ячем. Підбирає. Повертає назад, але тут трошки паніка почалася. А й ліктем собі допомагає, але суддя таке не свистить тут. Здорово Будейчук, але тут загризають удвох. Згризли хлопця. По бровці Будейчук з м'ячем, Будейчук йде. Будейчук буде проходити, робити, робити, Будейчук проходить. Будейчук стає на м'яч, дивиться, кому дати, дає на Слижука, Слижук віддає і це сейв. Це хороший сейв від воротаря. Випускає м'яч. Будейчук з м'ячем падає і нема свистка, і тут контратака. 2 в 1, 2 в 1, буде удар повз ворота. Суддя щось поки що не свистить. Так. Розігрує ззаді Будейчук з м'ячем. Будейчук підбирає. Будейчук втрачає. Слижук кидання. І тут здорово приймає Слижук. Слижук прокидає, але не проходить гравця. І тут 2 в 1, потрібно повертатись. І Будейчук це блокує. Так, у нас тут атака, удар, але Слижук це на місці. Після рикошету фіксує. Ось здорово Манійчук відбирає м'яч, проходить. Манійчук підбирає ще одного, віддає Будейчук, Будейчук на нього, на Манійчука. Який сейв зараз! Це просто, це я думаю, сейв цього туру може бути і цього турніру навіть. Олексюк ну, тут блокує Будейчук з м'ячем, Будейчук підбирає, Будейчук. Ай, Будейчук відпускає м'яч, але бореться до кінця. І тут кидання. Бровка, бровка, бровка. Перший фол в цьому матчі. Закидання не точно. Олексюк на Будейчука, бо той випускає м'яч за межі поля. Пістинь вводить аут. Тут 10-й приймає на груди і скидає назад на Діму, той на третій номер. Третій закидання здорово, але 10-й номер не справляється з цією подачею. Але був розіграш красивий.
Слижук на Манійчука. Манійчук в центр можна віддавати, але вже заблоковано. І тут кидання попадає в свого ж. І тут 3 в 3. Андрій здорово перехоплює, але тут це теж читається. Буде удар. Ні, простріл. Простріл, який не читав 10-й номер Пістиня, не прочитав це. І не побіг відразу. Будейчук. Будейчук з м'ячем. Будейчук проходить. Будейчук намахується, б'ється і обрізається. 2 в 1, 2 в 1. Олексюк. Здорово Будейчук обрізався і відпрацював свою помилку, заблокувавши. Дальній удар, повз ворота. Кидання від Слижука не приймає Денис. Перевод, а неточний пас вийшов. Як здорово зараз Манійчук розбирається, проходить одного, 3 в 2, 3 в 2, це треба забивати. Як це Денис не забиває? Манійчук тут пас у спинку, але м'яч... Грати, грати, грати. М'ячик не вийшов. І тут Манійчук спинку підкладає від воріт. Два моменти. Фестку ми вже не забили, такі небезпечні. Аут для Пістиня. Роля тут. Розігрують ззаді гравці Пістиня. Але тут обрізка і Денис з м'ячем. Денис хотів сам пройти, але не виходить. І Манійчук здорово блокує цей пас. Слижук ліворуч. На Вову, Вова на Рулю. Руля закидання на Дениса. Той приймає. І буде удар з лівої. І знову ж таки виручає команду свою воротар Пістиня. Олексюк з лівої пробиває, але це блокується і Пістинь забирає м'яч. Бере собі під контроль його. Але неточний пас і що це у нас буде? Аут для Фесткумів. Манійчук з м'ячем. Манійчук проходить. Манійчук, фол мав бути, але відкладений. І пас на Дениса він віддає. Пора це забивати, хлопці. Це вже такі моменти, що просто. Денис на паузі, на паузі. Віддає на Манійчука, Манійчук лівіше на Олексюка. Олексюк пробиває дальній удар. Денис там трошки захисника зіграв, скидає здорово. І тут удар, рикошет, кутовий. Кутовий.
Так. Не кутовий.
Боліваю за команду ФИСТ КУМИ. Який рахунок?
0-0.
Ага.
Але тако, якби зараз був гол, то якраз я гарно тебе знімаю і твої емоції, знаєш, типа гола.
Будуть, будуть, будуть.
Та.
Зараз вони будуть. То вже пахне, мені ще між каже, що голова пахне.
Так. Що, Пістинь розігрує від воріт. Тут кидання вперед, але тут Єремен спокійно приймає. Хоча помиляється. Підстраховує, підстраховує Вова. Удар, блокується. Тут закидання на дальню, але це треба забирати. Кутовий. Від Слижука видно вийшов м'яч. На дальню не точно. Десь зараз вже має підходити кінець першого тайму. Так, тут розігрують ззаді, не помилилися. Помиляються. По свистку. Назар. <laughs> Так, перший тайм закінчено. Тут є таке, як пауза. Щось не бачу. Ну, коротше, такий перший у нас тайм. Могли забивати фест куми, але. Та, по 10 хвилин могли забивати. Я відкривашку зараз подивлюся, поки що прокоментуйте, чи ви вернулися на такий перегляд.
На жаль, через деякі обставини, на які ми не могли вплинути. Ми рівно о 12 були тут, ну але почали, певно, швидше.
Ну так, косячок що організаторів, правильно?
Та, ну, а ну покажи.
Чекай, я на вас хоч фокусує, чи то на сітці собі фокусує? На сітці. <laughs> Всі сітку познімав.
Але хотіли би десь могли теж сісти, постояти, але тут таке враження, скоро медведі будуть бігати. Могли би таке пацанам скосити, то дивись, скільки народ. Нема де стати. Я не знаю, скільки.
6.
О, типа.
Але головне, знаєш, щоб зараз недалеко сути, би не сказали, та хлопці, та ви тут стоїте вже.
То в неділю можна,
Але як людям допомогти, то завжди можна. Єбать, руки трясуться. О, все. То я лиш почав.
Дивись, бачиш, так як ми там я би сказав, з тактичної точки зору бачимо, як зараз йде нарада. Нарада йде, вони готуються.
Зараз покажу, чекай, дивлюся, що тут.
Коуч не знає, що робити без підопічного.
Та, 0-0, Саша.
Але вся надія на цього легіонера з Кутів, 10-й номер, Андрій Петрощук. Ми всі за нього
10-й.
Анхель Ді Марія теж готовий. Сьомий номер. Він йому би ще зараз вділи на нього футболку Реалу, піздець.
Ну, три такі стопроцентні шанси мали.
Мали?
Так.
А хто не забив?
Раз я не пам'ятаю, але воротар там витащив.
Воротар витащив?
Так, піздець витащив. Я кажу, все, то напевно все.
Тренер мав роботи сьогодні?
Мав.
Мав?
Чуть-чуть.
Ну, треба теж свої харчі відбивати.
Ну так.
Головне, щоб зараз настроїлися, вже п'ятому грати.
Кишко, бо то десь хвилин швидко минає. Якщо не реалізувати, то це може сумно закінчуватися. Немає. Я запальнички не маю. Хіба цим би відкрив, але це ще вломиш. Добре, що я сумку знову тепер не зайшов. Так, починається зараз другий тайм. Пістин розігрує. Закидушка, але тут Ді Марія спокійно це приймає. Можна ліворуч віддавати, але Ді Марія сам то проходить і обрізається. Слижук тут підстраховує ззаді Андрій. Все здорово. Корпусом відіграв. Слижук. Слижук кидає на Слижука, на браття свого. І тут, на жаль, від рикошету відходить від Слижука м'яч. Це сонце впаде, сука, нічого не видно. Після нього таця, але це Ді Марія не дає собі таке між пройти Слижук, винос.
17 номер, що є? Жовта карточка зараз і все, червона та й пока. Ну як?
Кидання. Так. Петращук з м'ячем. Дивиться, кому віддати, віддає на Ді Марію. Ді Марія. Перевод на Слижука, Слижук. 15-й проходить і дає поляшкам цим хлопцям з Пістиня. Але здорово заблокований удар, бо могло бути небезпечно. Слижук на Будейчука, Будейчук віддає праворуч на Дениса, Денис. Денис віддає на Андрія, Андрій. Андрій на Будейчука скидає. І Будейчук це підбирає, скидає на Дениса. Денис, удар! Гол! Забиває Денис! Після асиста Будейчука.
Це треба було ще робити в першому таймі, але добре, що ще забили в другому. 1-0. Другий тайм. Пістинь розігрує. Здорово приймає на груди. Але тут Манійчук не дає так тут пройти. Пістинь з м'ячем. По бровці. Будейчук. Ой-ой-ой, тут фолить Петращук. А ну зараз. Ава. Зараз гарно ракурсу може це зазніму. Думаю, що може бути красивий сейв. Головне не давати добивати і на простріл. Удар. І Манійчук відбивається. Тут здорово Денис і Антон Денис, вибачаюсь, то був Васько Будейчук. Тут удар з лівої <laughs> не дає, Манійчук здорово забирає з-під ноги. Так, Слижук. На Дениса. Денис проходить і можна. Ай-яй-яй-яй. Не направо йшло ногу, а він лівою не захотів пробивати. Так, тут помилка. Спокійно заспокоїть гру Фестками. Виходить Олексюк. Олексюк виносить, бо трошки такий собі пас вийшов на нього, що аби не обрізатись, був вимушений винести. Тут не розібралися між собою. Ай-яй-яй, це фол має бути, альо! Та як, альо, ну! Він вибиває м'яч, по нозі б'ють. Ну який аут жовті? Ну боже. Щесав коліно йому. О, Ілліч вже включається там у коментаторство. Головне, аби він не ставав з боку мене, бо тоді біда. Зазнає травму Олексюк Руслан. Він в підкаті вибив, але після цього надають допомогу там Олексюку, а у нас зараз буде продовжуватись другий. Цей, кажу, другий тайм. Ну так, продовжуватись другий тайм по факту. Так, Пістинь водить. Помиляється при воді, але тут Ді Марія майже пройшов.
Моє, моє. Та, бо я зачепити її не можу. Та на бік туди десь. Угу, супер. Добро, добро. Так, Будейчук на Манійчука, Манійчук, кидання на Слижука, але тут Діма головою випригує, достається. А Будейчук там гризе, не зупиняється. Має зуби цей хлоп. Андрій забирає, але помиляється. Діма з м'ячем. Діма Слижука пробував обійти, але не вийшло. І аут, Пістинь. М'яч котився.
Має стояти, не
Під тобою Манійчук є, якщо що. Фест куми.
Ходимо 5 метрів. Ходимо до лінії.
По свистку. Є Манійчук. Манійчук біля тебе. Пістинь розігрує аут. М'яч виходить від Слижука і Пістинь. І Пістинь буде вводити аут, досить близький до воріт. Тому може бути небезпечно. Тебе шнурки. Пас на дальню і це забиває. Не дограє Будейчук своїм гравцем. Але треба продовжувати грати. Фолять проти Будейчука. Це такий простий гол. Фесткуми водять штрафний. Будейчук. Будейчук. Так, Пістинь вводить м'яч. Тут закидання. Нікуди. Слижук буде викидати. І він викидає на Слижука. Ай-яй-яй. Кутовий. Фесткумів. Можна зразу.
Ходимо.
Манійчук. На Ковуна. Ай-яй. Тут здорово Слижук можна. На Андрія. Андрій. Гол забиває Петрощук Андрій. Здорово, 2-1. Здорово, Андрій.
Слижук блокує розіграш. Аут, Фест Куми. Слижук з м'ячем. Слижук закидання на Дениса. Здорово, той скидає, не точно на Слижука. Але тут Андрій. Андрій не забирає. Ліворуч тут небезпечний вихід, удар низом. Але каже Володя, що виходив на пас, що можна було пасувати. Слижук кидання на Слижука. Слижук головою переправляє повз ворота. Манійчук головою. Андрій контролює м'яч. Андрій вкидання на Слижука. Той проходить і 3 в 2, 3 в 2. Манійчук 3 в 1. Слижук на Манійчука, той віддає, але заграли. Все треба забивати, хлопці. 3 в 1. Це не забиваємо, то зараз пропустити і може бути біда. Петращук, кидання. Петращук. Здорово Денис праворуч і простріл блокується 10-м номером Пістиня. Здорово заблокував. Розіграш. Денис удар. Голкіпер на місці. Манійчук здорово забирає м'яч і бореться знову за нього. 2 в 1, 2 в 1. І як красиво зараз. Зараз у відборі працює Володя. Пістинь атакує. Ой, здорово. Пістинь з м'ячем. Тайм-аут просить Пістинь.
Бери футбол. Бери, або ще заб'ємо. Вовчик, пусти.
Тим часом у нас тайм-аут.
Ваня, Костянік, Тараса. Можна, Вова, пусти Дмитра. Ні, все, зайшли. Можна тепер. Тарас зайшов. Тарас!
Пістинь вибирає стратегію п'ятого польового. Йдуть в атаку. Зараз будуть контролювати м'яч і все починається після тайм-ауту гра.
Ваня там стоїть.
І вже неточний пас. М'яч не виходить повністю. Трошки не стало, лишилося. Тут віддає, але Ті Марія. Удар. І це повз ворота. Треба забивати, забивати.
І закінчується матч 2-1. ФИСТ КУМИ виграють. А ми з вами повернемося трошки пізніше. Наступна гра зараз подивлюся, коли і скину запланую трансляцію, тоді вже будете бачити, в який час. Все, всього хорошого. Де це закінчити? Ось.